Ну а зранку у Сумській міській раді проводять обшуки у виконувачки обов'язки сумського міського голови Юлії Павлик. Цю інформацію Суспільному підтвердила начальниця прес-служби Сумської міської ради Ольга Семениста. Чому обшукують – далі у сюжеті.
У Сумській міській раді проводять обшуки. Розпочались вони о восьмій ранку. Про це Суспільному розповів начальник правового управління Олег Чайченко. Ухвалу на обшуки видав суддя Ковпаківського районного суду міста Суми дев'ятнадцятого жовтня за клопотанням слідчого поліції.
Прийшов слідчий, оператор разом зі слідчим, вже були також з ними поняті. Також був працівник поліції, який забезпечував, ну, також був в цій групі з трьох працівників поліції. Вони о восьмій прибули до приміщення, яке займає керуючий справами Павлік, для проведення обшуку в приміщенні керуючої справами, бухгалтерії та відділу конкурсних торгів з приводу проведення закупівель для добровольчих формувань. Тобто справа, яка справа відкрита, з яких підстав, що, що охоплює під час, скажімо, проведення цієї провадження, я сказати не можу, оскільки я взагалі сьогодні сам тільки, тільки що було доведено мені, що така справа існує.
В ухвалі йдеться про те, що у ході досудового розслідування за процесуального керівництва Сумської окружної прокуратури встановлено факт привласнення бюджетних коштів службовцями Сумської міської ради. За версією слідства, службовці за попередньою змовою з метою незаконного збагачення організували схему привласнення коштів під час закупівлі зимової форми для добровольчих формувань міста Суми. Окрім того, за інформацією речниці Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Наталії Калиновської, обшуки проводять і у підприємців, які можуть бути до цього причетними.
Проводимо процесуальні заходи в приміщеннях Сумської ради, а також в інших осіб, які можуть бути причетні до кримінального правопорушення. Заходи проводяться в рамках кримінального провадження, що відкрито за фактом заволодіння бюджетними коштами під час проведення державних закупівель.
На робочому місці близько десятої години Юлії Павлик не було. Суспільне намагається отримати її коментарі або її представників. Катерина Гладенко, Валерія Барикіна та Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.